Всім привіт! З вами інструктор Yurko. Як завжди, об'їжджає перешкода на Данила Апостола. Їдемо ми сьогодні на п'ятнадцятий маршрутик. Він у нас не дуже чіткий на схемі, тому покажемо, як я його інтерпретую. Їдемо далі по головній дорозі. Дзеркальце перевірили, правий край все гарно тримаємо. Рухаємось далі прямо і на наступному перехресті поїдемо ліворуч. Так, у нас головна закінчилась, пропускаємо. І до своєї стоп-лінії плавно підкочимось, проглядаємо, чи все у нас чисто. Зупинились, пропустили. Так, дві Тесли повертають, у нас все чисто, ми поїхали. Рухаємось ми далі все прямо. У нас можливі далі паркування паралельні з правої сторони, під будь-який край лівий, правий. Тому тут не поспішайте. Далі також буде ще один майданчик з парковочкою під сорок п'ять градусів. І там вважайте на місця для людей з інвалідністю. Вони там позначені. А ми далі все по маршрутику. Далі у нас крутий поворот. Робимо більше місця до зустрічки, яка може вилітати. Беремо більший радіус, тулимося під правий край і контролюємо праву сторону. І далі ми по головній дорозі. Вона направо, перехрестя проглянули, дзеркальце проглянули, поїхали. Далі в нас буде перехрестя, будемо повертати ліворуч. Стараюся заздалегідь зайняти крайнє ліве положення. Так, і вмикаю лівий поворотничок. Перед перехрестям зупиняюсь, пропускаю зустрічку, проглядаю, чи ніхто мене не обганяє, зустрічки нема. Ми потихеньку їдемо далі. Оп, оп, ямки, ямки. Далі ми все по головній.
За пішохідним теж можливе тут паркування, і воно досить цікаве, бо коротеньке, місця мало, треба брати великий радіус. Далі ми на наступному перехресті, праворуч, попри Левандівський ринок. Не буду вводити в оману нікого, тому вмикаю поворотик після цієї вулички. Пішоходиків пропускаємо. Всі бажаючі переходять? Не переходять. Добре, ми поїхали. Слідкуємо уважно, що у нас зліва все чисто. Дзеркальце праве чисто, і я зразу заїжджаю тут вліво, бо в моїй смузі припаркована автівка. Рухаємось ми далі, прямо до світлофорчика. Якби ж там не було в мене автівки, я би поїхав в свою праву і згодом би перелаштувався, тому треба заздалегідь оцінити ситуацію на перехресті, в яку смугу ви взагалі можете заїхати. Пропускаємо пішоходів, контролюємо знаки. Поїхали. Завжди чекайте, поки людина закінчить перехід. У нас тут смуга одна, доволі широка. Я тримаю з лівого краю, бо бачу далі в мене перешкоди, припарковані автівки, так, щоб ми їх не об'їжджали зайвий раз. І нам треба цей далі лівий край, оскільки ми на світлофорі поїдемо в другий поворот наліво. Тому вже займаємо крайнє ліве положення. Треба трішки постояти, звичайно, як завжди. Бачимо знаки. Всі поки оглядаємо. Поворотик у нас буде плавний, не крутий. А поки ми на світлофорчику, то можемо собі руки з керма забрати, відпочити, аналізувати ситуацію далі, думати за траєкторію. У нас, як бачимо, два повороти наліво. Ми в ближній не їдемо, тому зараз нічого не вмикаємо, не вводимо в оману. Ми поїдемо в дальній. Поворотик другий. Будемо вмикати сам поворотничок, коли ми перший поворотик проїдемо. Десь приблизно на середині аж перехрестя.
Ми ще встигаємо, чудово. Перший проїхали, вмикаємо лівий, дзеркальце і шукаємо гарно свою смугу. Щоб ми не зрізали кут повороту, хоча тут це важко зробити. І далі рухаємося все прямо. Теж, як бачите, я тримаю ближче лівого краю. У нас є напарковані автівочки. Можливе відкривання дверей в саме невідповідний момент, поява людини. Так, далі в нас нерегульований залізничний переїзд. Трошки швидкість я вже скидаю. Проглядаю, все в нас чисто. Перекочуємося переїздом. І далі у нас після пішохідного переходу поворотик наліво. Тому вже стараємось зайняти крайнє ліве положення, але з розумом. Так, тримаємо інтервал до зустрічки теж. Вмикаємо свій поворотничок і дивимося. Пішоходів у нас немає. Ми трішки за пішохідний заїхали, але так, щоб на середині перехрестя не опинитися. Зупинились і чекаємо. Можливо, хтось нас пропустить, а можливо і ні. Пускає, дякуємо, дзеркальце і в свою смугу. Переїзд проглянули, перекотились і поїхали. У нас тут вигин дороги. Бачимо знаки. І є у нас перешкода. Вмикаю поворотик, але чекаю, бо зустрічка їде. Зустрічка у нас проїжджає, дзеркальце чисто. Ми поїхали, інтервал дотримали, вернулись з поворотничком. І тут вся така вулиця в перешкодах, маршрут подібний до шостого. Так, об'їжджаємо перешкоду. Я тут поворотик вимикаю, бо є поворот наліво, нам далі все прямо. Бачу пішоходів, вертаюсь в свою смугу, пропускаю пішоходів. Людей більше немає. Ми поїхали.
Що ж, знову у нас перешкоди. І знову поворотик, виїзд. Тут у нас наліво немає ніяких з'їздів, то я рухаюсь з поворотничком. Нікого в оману не введу і повертаюсь назад у свою смугу. Так, обмеження тридцять. Сповільнюємось аж до двадцяти, бо є лежачий поліцейський. Далі ми наліво. Що нам каже зустрічка? Нікого нема, дзеркальце чисто, радіус трошки беремо більший в свою смугу. Заїжджаємо. Дітиська бігають, уважно пригальмуємо, пропустимо дітлахів. Проглядаємо, чи ніхто їх так не зіб'є також, якщо ми пропускаємо їх не по пішохідних переходах. Об'їжджаємо перешкоду, повертаємося назад. Також, можливо, в нас тут теж паркування, бачимо, є якісь віконця біля церкви тут. І на світлофорчику ми праворуч. Світлофорчик тут досить таки цікавий, він горить зеленим у нас дві, максимум три секунди, тому треба скоренько буде рушити, не затримувати рух. Так сонечко світить, сліпить. Останні теплі дні в цьому році. Ще гарна погода. Ми починаємо рух. Проглянули перехрестя, проглянули дзеркальце. Пішоходів у нас вже ніхто не йде, всім червоне. І рухаємось далі прямо. Смуга в мене досить таки широка. Я триматимусь ближче правого краю, так щоб людей не заталяпати калабаньками. Рухаюсь не швидко, тут у нас ямки, погане покриття. Бачу, вже хтось там стоїть біля пішохідного переходу. Ми пішоходів пропускаємо обов'язково. Дивимося, дзеркальце, от ліва смуга не хоче пропускати. Добре, всі пропустили, поїхали. Завжди, коли пропускаєте пішохода, проглядайте, чи суміжна смуга з вами теж збирається його пропускати. У нас далі смуга вся в припаркованих машинках. Я перелаштуюсь, поки маю змогу, в смугу ліву.
І ми рухаємось далі прямо до місця для розвороту. Будемо повертатися назад. Так, є у нас люди, бачимо, підходять, пригальмовуємо. Жіночка не переходить. Ще одну пропустимо. Більше у нас людей немає, ми поїхали плавно. Рухаємось далі, ми на розворот. У нас тут знак наказовий рух прямо, але ми вже проїхали одне перехрестя. Тут вже далі ми можемо наліво. Знаки проглянули, пішоходів немає, автівок на перехресті по головній нікого немає, дзеркальце чисто. Радіус зроблю собі більший, зразу опинюсь у правій смузі. Далі мені праворуч. Дзеркальце все чисто, пригальмовую, бачу знак пішохідного переходу. Пішоходи в нас є, пропускаємо. І поїхали далі. Чекаю, чекаю, машинка проїхала, тоді я поїхав. Ніколи не спішіть в таких випадках об'їжджати. Дайте можливість завершити маневр людині попереду. Переходити на поворотах я би не став. Досить небезпечна історія. Ми далі направо. Так, все у нас справа чисто. Зустрічка ріже кути поворотів, само собою. Зліва є трафік. Ми чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, ніхто не збирається повертати. О, все чисто. Чудово, ми поїхали. Правий край свій знайшли. Перелаштовуємося під лівий край. Далі ми ліворуч. Перехрестя закінчилося, поворотик вимкнули. І далі ми все рухаємось по головній дорозі. Далі ми по головній, головна у нас ліворуч. Вмикаємо лівий поворотничок, пригальмовуємо, дзеркальце чисто, радіус я беру більший, щоб мати інтервал до зустрічки. Тут теж радіус трішки більший, дзеркальце контрольовано по своїх габаритиках зайшли і поїхали далі.
Швидкість контролюю. п'ятдесят тримаю максимум. Ділянка дороги тут дозволяє їхати швидко, особливо коли ще інші летять. Так, далі ми після знаку головної повертаємо праворуч. Поворотик, дзеркальце, велодоріжка. Все проглянули, пригальмували, поїхали. І далі ми по головній дорозі. Пригальмуємо вантажівочку, пропустимо. Зеркальце проглянули, згідно розміточки шукаємо її, шукаємо траєкторію. Поїхали. Ось і весь п'ятнадцятий маршрутик. Бажаю всім успіху на іспитах. Бережіть себе. Побачимось!